Усім привіт! Пропоную розглянути цінотижики у Сільпо. Міленіум, мигдаль у білому трюфелі, ціна 59,99, 100 грамів. Приправа, паприка копчена мелена, 16 гривень, 20 грамів. Також помідори сушені в таку ціну. Заварник 1 літр 299 гривень, скляний. Френч прес 299 гривень, 800 мл. Напій живчик з соком яблука негазований 30 гривень, 1,8 літра. Печиво бісконті, кексики 17 гривень. Маккофі Голд 280 грамів, розчинна кава 249 гривень. Ще Арома Голд у капсулах кава 58 грамів. Цінник на неї десь прихований, зараз ми поглянемо. 129 гривень. Також кава Старого Львова 139 гривень. Шоколадка Мілка 59 гривень 99 копійок. Бонжур Конті класичний 52,99. Акція на чипси 37 гривень зі смаком лобстера. Кукурудза від премії 340 грамів 35 гривень. Також горошок зелений консервований у скляній банці 460 грамів за таку ціну. Соуси по 42 гривні. Серветки паперові 150 штук 30 гривень. Шкарпетки спорт середні, розмір 27, 3 пари. Ціна на них 59,99. Є 27, 25, 23 розмір. Ківі Голд 60 гривень, пів кілограма, ось такий кошечок. Також Фері на гарній знижці 124 гривні, 900 мл.
Ще засіб миючий від Galax 47 гривень, від Wash Free 37 гривень. Серветки для прибирання з целюлози 88 гривень, 4 штуки. Та губки кухонні по 30 гривень. Фольга 70 гривень, 10 метрів. Паперові рушнички 38 гривень, серветки 30 гривень, 150 штук. Батарейки Duracell 199 гривень. Також бальзами ополіскувач Garnier 71 гривня, L'Oreal Elseve шампунь 99 гривень. Ось такий на 600 мл French Press 249 гривень. Скляний. Таблетки для посудомийної машини 219 гривень. Бальзам після гоління 199 гривень Нівеа. Кремчики для ніг антибактеріальні 43,19 та регенеруючі. Крем «Чиста лінія» зволожуючий 53 гривні. Також є знижки на креми для засмаги. Нівеа гель-догляд для душу 174 гривні. Palmolive гель для душу по 80 гривень та 98,49 500 мл. Garnier Fruits бальзам 72 гривні. Шампунь «Зелена аптека» календула 50 гривень. Чай чорний Kingsley 56 гривень. Соус соєвий теріякі 58 гривень. Оливки 99. Соєвий соус 43 гривні. Макарони на знижці 47 гривень з твердих сортів пшениці. Також рис шліфований довгозернистий 79 гривень. Тунець шматочки в олії 185 грамів 65 гривень. Печериці 104 гривні 450 грамів. Кава на знижці Амбасадор 159 гривень та 149, в залежності від грамування. Кава в зернах 249 гривень, Бразилія смажена. Від Starbucks кавові зерна 600 гривень 450 грамів. Сочевиця по 45 гривень пів кілограма. Макарони від Ла Паста, вермішельки 34 гривні 400 грамів. Також пера 32 гривні.
І ракушки на знижці. Ще деякі консервовані продукції. Суміш овочева 43 гривні. Суміш овочева американська 40, 50 гривень. Горошок зелений 45 гривень. Кукурудза цукрова 35 гривень. Горошок скляний в банці, що ми бачили, 35 гривень. Оливки фаршировані 87 гривень, 84. Ананаси в кільцях 119 гривень, 850 грамів. Абрикоси половинки 99 гривень, 680 грамів. Карамель солена 199 гривень. Також паштет із зелених оливок 99 гривень у скляній банці. Із вялених томатів 129 гривень. Квасоля верес чорна, ніжна 39,19. Баклажани ніжин в аджиці 55 гривень. Баклажани ніжин з чорносливом 78 гривень. Рагу верес овочеве 69,49 і баклажани теж на знижці. Ось такий салат з тунцем 159 гривень. І з тунцем мексикано 159 теж. Брускети 30,59. На знижці сочок світанок, червоний виноград 50 гривень. Також йогурти безлактозні по 50 гривень, по-грецьки 40 гривень є і 50 250 грамів. Сир безлактозний від Галичини 80 гривень. Молокія 92,99 350 грамів. Кефір питний селянський 42,99, це є 2,5% жирності. Молоко Галичина 2,5% жирності 50 гривень. Тісто листкове на знижці 50 гривень, це є пів кілограма. Також листково-дріжджеве премія теж на знижці 50 гривень. Пельмені Геркулес столичні 90 гривень 400 грамів. Вареники левада з картоплею 55 гривень 0,8 кг. Суміш рослинно-вершкова від Тульчинки 43,99. На знижці масло ферма 82,5% жирності 90 гривень.
Також масло Радимо 82% жирності 97,99. І від повна чаша масло 77 гривень. Горошок заморожений, зелений, 400 грамів, ціна на нього зараз 75 гривень. Сир кисломолочний, Галичина 77 гривень, 300 грамів. Мімілк кисломолочний сир 67 гривень, 350 грамів, 5% жирності. Дякую за ваш перегляд.